Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу B M W третьої серії дві тисячі шістнадцятого року з бензиновим двохлітровим двигуном. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках у білому кольорі. Це рестайлінг з ось такими задніми ліхтарями. Має попереду, позаду парктроники. У дуже гарному стані автомобіль. По салону маємо світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорна стеля, люк, управління мультимедією, клімат-контроль, підігріви, мультимедіа, автосвітло. Ось так все виглядає позаду. Взагалі новий автомобіль з мінімальним пробігом. Ось так він виглядає. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!